Клас. Ми оголосимо зараз з тринадцятого місця, певно, що по топ три.
Угу.
А, поаплодуємо, нагородимо. топ три потім вийде сюди, і ми... <clears throat>
А може до цього пару зауважень якихось скажемо?
Було б супер офігенно, бо потім, потім їх ніхто не буде сприймати.
Потім, потім ніхто не буде слухати.
Однозначно.
Так, класно.
Давайте.
Те, що погано, да.
Да.
Я люблю це. Карточки, карточки говорять. Жартую. Ні, вже ж. Е, так, хтось це слухав е, не раз, хтось перший раз, ну, сорян. Е, <clears throat> є органи відчуття, да? Сприйняття всього від людини. Вам треба їх задіяти повністю. Повністю. У вас є кожні заготовки, які ви робите. Ви повинні їм пишатися. Тільки на шостому чи на сьомому запропонували спробувати щось своє. Ну, come on. Якщо ви даєте коктейль на конкурс, ви повинні розуміти, що вам і смак подобається, і, і ви пишаєтесь кожним homemade інгредієнтом. Неважливо, суддя просить чи ні. Ви дайте, а там, там людина подумає. Максимально все. Це все одно додаткові поінти завжди. Коли ви розумієте, коли людина, яка сидить, розуміє, що ви не тільки коктейль зробили, ви ще й кожен з інгредієнтів додумали повністю, це теж на, на фінальне сприйняття завжди е, впливає дуже правильно. Е, наливи. Е, були люди, які, якщо ви боїтесь, у вас тремор, ну не, не про кожну ситуацію, да, але коли ви там, там третій, четвертий конкурс, ви просто ще не можете перебороти цим, боріться, знімайте на відео себе перед друзями, перед, щоб прям максимально наливайте, вчитесь, щоб у вас рука перестала ходити. Якщо ви розумієте, що вас, вас таращить від кави ще сильніше, не пийте те, що вас розганяє тільки перед, перед змаганням. Алкоголь так само працює. Він здається, що він типу поніжає, він адреналін допомагає виробити. І ви ще більш хвилюєтесь. Тому хто п'є перед, мекає перед заходом для храбрості, навпаки, впливає навпаки.
Трубіцин.
Травку, м'ятний, м'ятний чай якийсь пийте, вона теж допоможе, точно допоможе.
Чув?
Коли ви наливаєте розливи, особливо мене вразило, коли людина ідеально наливає, в нього взагалі людина, ну, взагалі не, не тремтить рука, це не дуже часто буває, і він все одно потім розливає. Ну, навіщо? Ваш, ваш виступ повинен бути безукорізний повністю. Ну, до цього треба йти. Зрозуміло, що досвід і все. Но е, не робіть так, що кожне, що вас оцінюють, е, кожен е, момент ви десь не доробили. Не більше, не, не всі, але більша половина. Задіюйте. Це ваш, ваше правило, це те, що, за що вас будуть оцінювати. За те, що вам бали. Сприймайте повністю, краще більше зробити. Суддя відніме те, що не потрібно, відсіче. Но краще робити більше завжди. Ось, в принципі, все. Ну, в цілому класно.
Е, так, з того, що погано, да, ми кажемо?
Угу.
Е, хочу всім порадити допрацювати один з найважливіших елементів смаку напою – це, хто скаже?
Аромат.
Аромат. Е, чуваки, не обіду, побачите оцінки, але ароматика, ну, прям, правда, була не агресивно відчутна. Це розуміло. Ми там намагалися десь знайти щось тоненькі смаки, вони дійсно існують, але ароматика – це важливо, вона повинна бути. Е, Хочу вам дати одразу приклад, просто як з цим впоратись. Понятно, що там є якісь е, власні відчуття, але треба чимось догравати аромат. Якщо ви використовуєте спрей, я б радив використовувати в кінці на напій, щоб він пах одразу. Не... А якщо ви подаєте вже напій, то не промовляти потім, щоб було перше відчуття аромату. Це моя думка, типу, було мало ароматики. Я приведу приклад, як я це зробив, просто щоб розуміли, чому я це кажу. У мене колись було змагання, і у нас була лише зменшена кількість інгредієнтів, які можна використати. Всього можна було використати п'ять. У мене було чотири в напої, вони були в краш. Краш не пахне ніхуя. Тобто, якщо ти робиш свізл, він не буде пахнути, понятно, що чим. І в мене залишався ще один інгредієнт, я не хотів використовувати ні базилік, ні м'яту, нічого такого сильного аромату, але потрібен був сильний аромат в коктейлі. І я ароматизував складом коктейлю. Тобто я як п'ятий інгредієнт використав той самий коктейль, в спрей його зверху на краш полівав. І він розтанув смаком аромату. Це колись було змагання, по-моєму, може навіть Назар судив туди, тоді воно пахло. Тобто, коротше, не забувайте про ароматику, вона дуже важлива. Це перша річ від мене, а друга річ від мене – це е, концептуальність. Е, понятно, що тут типу, це творчість, там важко пояснити, але є золоте правило концепції зі сцени. Е, інгредієнт повинен бути зрозумілий, чому він там знаходиться. Щоб не було питання, не треба було пояснювати, що колись я там, е, не можу сказати нічого конкретного, але умовно, е, пішов у ліс, побачив дерево і <laughs> це не про оперний, це просто саме про дерево побачив, і от тому його використав. Тут не зрозуміло, якщо можна цей інгредієнт ідейно змінити, він не підходить. Він повинен бути прям мечитись одразу на рівні першої асоціації. Якщо він там є, він повинен бути сто відсотків. Якщо ви можете щось замінити, наприклад, малину на ожину, якщо можете в інгредієнті замінити, то це вже хуйня. Це вже значить нечесний інгредієнт. Він повинен бути більш чесним. Все, це виключно такі підв'язки по концепції. Треба шукати щось далі, знаходити якісь більші поєднання, саме ідеологічні. Це буде тоді концепція буде працювати на максимум, коли не залишиться питань. А, я навіть типу знаю, чому, який може бути ще інгредієнт, ти ставиш крапочку, бо от воно спрацювало. А інше кайф, все, дякую.
Е, я собі записала трошечки. Напишу ще один славнозвісний пост на цю тему вже ж. Чекатиму ваших репостів. Е, я не можу сказати, що маю прям здоровезний е, досвід в конкурсах і в перемогах в цих конкурсах. Мій кар'єрний шлях трохи пішов зразу в амбасадорство, але останній, на якому я приймала участь і поїхала на світ, був кавовий, кавово-алкогольний. І є багато чому повчитися у е, кавовій культурі.
Те, чого не вистачило мені. Заявляйте смак та аромат. Що може очікувати суддя? Тому що, ну, особисто я рухалась по концепції такій, по такому тупому правилу. Я шукала баланс і розуміла, подобається мені смак чи не подобається. Якщо ви дослідите свій напій і зрозумієте, що у вас є в ароматі, в смаку і в післясмаку, у вас буде чітка, цілісна, мінімалістична, зрозуміла е- схема. Ви можете, і ще важливо, давати пробувати іншим людям, чи відчувають вони той чи інший дескриптор і модифікатор. І це круто, це вражає, бо коли ви кажете там інжир, наприклад, якщо він дійсно там є, і якщо це щось неочевидне, типу е- додав бузину, е- відчуєте квіти, і разом з горілкою це будуть квіти. Тобто якісь такі синергічні, цікаві шляхи. Е- це прикольно. Е- Іллю теж хочу підтримати щодо аромату, теж ставила доволі низькі бали через те, що історія звучить вау, а аромат наче трошки недопрацьований або ледь-ледь помітний. Тому тут не бийте, не сваріться, це вже да, проговорено і тут підтримую. Е, важливий момент. Продумайте механіку, це як порада, е, продумайте механіку свого виступу, щоб не було такого, що, наприклад, в мене в руці опинився предмет, з яким я потім не знаю, що робити. І не підготовлений якийсь там умовний плацдарм, куди його скинути. Е, entertainment – це дуже класно, але важливо, щоб він не відволікав і не заплутував. Тому що на кавових чемпах, там якщо не сказав, то не сказав. Типу, що, як робити, що робити з гарнішем, чи він їстівний, чи він не їстівний, що має бути першим, смаколик, потім ковток, чи ковток, потім смаколик, яке це враження справить і який функціонал, як воно все взаємопов'язано. Тоді є загальна картина, концепція і розвиток смаку. Про вмотивованість інгредієнтів, та, що вони мають бути всі підв'язані, та краще хай їх буде менше, аніж їх буде багато і щось загубиться десь в процесі. Або такий лайфхак, якщо щось губиться, говоріть, що воно гармонізує, що воно гармонізує, пов'язує, що воно там на тільність якось впливає, що воно є зв'язуючою якоюсь ланкою.
Цікаво.
Це теж було. Е, клас. Е, важливий момент – це контакт очей з суддями. Це дуже важлива взаємодія, у нас це і за баром відбувається завжди. Оці переглядки, це прям супер важливо тримати контакт. І е, не знецінюйте себе під час виступу. Не посміюйтесь над собою, над своїми інгредієнтами. Це трошки, ну, грустненько прям стає. Це ж ваше творіння, ваш митецький акт. Це все дуже круто і класно. Ви в десятці звучали, можливо, хтось зараз помічає, проаналізує свій виступ. Не обсирайте самі себе, це вже прям, ну, супер круто. Я розумію, що це може бути момент, як ви боретесь зі стресом, але воно трохи, ну, гордо несіть себе. Це виступ, це прям м? сцена. І важливо теж попрацювати над голосом, щоб вас було чутно, щоб голос був сміливий, впевнений. Е, в мене є конкретні там якісь е, Учасники, яким я зависила дуже загальне враження, якраз таки через поставлений впевнений голос. Що б у вас не відбувалося там в душі в цей момент, ваш голос має нестись. І в цьому дуже допомагає тренування, постійне тренування, постійно, постійно повторюйте, закличте друзів, знімайте себе на камеру. Чим більше разів ви це відточите і зрозумієте, як у вас кожен рух підв'язаний під слово, тим легше буде імпровізувати, розслабитися і щоб голос звучав впевнено. Дякую.
Супер, раз же судді все сказали. <clears throat> Ладно, додам про аромат. Хто ліниться, є, є що? Харчовий парфюм з'явився на Bar Trigger. Ура! Так, але взагалі, да, ви...
Кому, кому, кому? Підготувався. Кому еще? Всем раздам, держи тебе.
Клас. Тупо пальцем в небо отвечаю. Ось, але, але, як ви бачите, кожен суддя свою тему підняв. Бренд-амбасадор за голос і так далі, тому подібне. Скажу, єдине, чого ще тут не залишилось, про ен ел пе, да, правильно сказала, але да, це виступ. А, я, я таки писав, у кого був гарний старт, підводка, дуже важливо. Хтось, хтось історію там розказував десять тисяч років, а потім про свої інгредієнти взагалі такі, і їх нема. А, це все має бути, це називається прошито. Все вирішує ваш коктейль, він найголовніший. Але тепер ви маєте це оформити в красиву картинку, в атмосферу, в концепцію, в усе, в усе, в усе і продати оцим чотирьом суддям. Особливо вичерпано ліміт.
Ні, ні, давай останнє, останнє не можна.
<laughs> Особливо, ну, все не придумав, все пока. А, особливо такому, як Ілля, бо він відволікається. Все, якщо ви його увагу втримали, значить ви в усіх попрацювали. Тому це так же ж саме, як і на сцені. Старт, що ти там. Як ви прошили, як ви провели, як ви проводите аналогію, коли ви наливаєте, ви не робите рухів, а якщо ви робите, ой, коли ви розмовляєте, ви не робите рухів, а якщо ви робите їх, знайте, що деякі звуки відволікають і вас може не почути один із суддів. Важливо тримати зоровий контакт з усіма, бо ще є он п'ята в нас, двадцять п'ятий рік майже на дворі, і оце дуже важлива складова, туди також люди працюють, зрителі, глядачі наші також. Перших підтримали активно, останніх тим паче, бо це останні, посередині десь була прогалина, бо знову-таки десь тірявся контакт. Тому вам просто треба тепер взяти свій продукт і підготуватись. От оце і є сцена, і де б вона не була. <laughs> В диктаті, чи тут, чи ще хтось проводить.
Ні, більше балів нема.
Опа. Так, чи, чи десь там в Дубаї буде проводитись, то, то це і є ваша сцена, тож вам і треба сценічно це виступити, бо ви зараз це ваш golden time, ви цар, король і, і пан. Пан. Починаємо?
Та давай вже, давай.
Да?
Да.
Тож, тринадцяте місце і повістка потім підійде до Литвина Микити. Ура! Хто це був?
Виходить?
Да? Супер. А, у нас додалось одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте місце, але Bar Trigger не залишив біді.
Дякую.
Розуміємо, що тобі бар по коліна, звісно. <laughs> Да. Але молодець. Потім, потім ви всі оцінки побачите, на всі відповіді є в балах. От, от вони завжди. От в оценочному всі відповіді на всі питання ви бачите, що де на чим. дванадцяте місце Кравченко Ксенія. Дуже дякую. одинадцяте Пінчук Олесь. Да. Десяте. А, потім ще загальну пікчурисю, так? Також зробимо. Супер. Десяте місце це Білий Павло. Так? Супер. А, дев'яте. Не знаю, як правильно, але правило Даніїл. Молодець. Що не підписав? Восьме місце Кулачинський Андрій. Сьоме місце Ріга Павло. Шосте місце Палащук Ярослав. Різниця між одинадцятим і першим в дванадцять відсотків. Тобто ви маєте знати, наскільки були важливі деталі. І, і до речі, ти, Назар, казав, що гарно було давати скуштувати щось своє, да? Хто, хто з собою капітуси ще взяв навіть для того, щоб дати суть? Подумав трошки. Клас. П'яте місце Шишов Олександр.
Там реально ж по балам вообще мізерний. Тобто це не прям розрив, розрив, там от, ну, прям розрив, да.
Ви коли побачите, зрозумієте, що там вже десяті пішли. Четверте місце. І там була така дискусія, це ще там була така ремарочка, могло бути все набагато краще, але четверте місце і приз суддівських симпатій Петель Марія. Тож запрошуємо трійку е, тих, кого не назвав, бо зараз якось так прочитаю.
Mm.
Да, трійку тих, кого не назвав, сюди.
Да-да.
<laughs> Так, і у нас були доп. Номінації, які оцінював Еді. Еді, до речі, також дав свої зауваження і свої відгуки, і ми це також надішлемо в групу. Тож найкраще сторіс у нас зробив, так дивно, що совпало, що всі ці троє людей <laughs> і попали туди. Цікаво. А, третє місце – це Палащук Ярослав. Гарний сторіс.
Та ти ж знаєш.
Ходимо вже.
Блін, ну це ж зворушливо дуже, ні?
А найкраще фото виділялось між двома учасниками. Да? І, до речі, Ярослав був одним із них. І діло не в тому, що різні люди мають виграти, але друге запало в серденько, бо воно було зроблено на телефон, а Еді попало прямо в серденько, і це Білий Павло.
А стань так красиво зроби.
Вітаю.
<laughs>
Красиво.
Зробив, став.
Я писала.
А, найкраще відео. Як Еді оцінював найкраще відео, не знаю, бо реально тут наробили прям, прям вау. Дуже багато було класних відосів і в мене особисто не було змоги прям передивитися і оцінювати, але одне відео мені запало, прям, прям запало-запало. І воно ж і виявилося у Еді також переможцем. Я вважаю, що всьому зіграв сам концепт, бо там була, була атмосферність, була така, така, знаєте, погружонка одразу в якусь ідею. Тож не все в'яжеться лише на напої, а ще дуже важлива картинка, бо на то воно і відео. Найкраще відео Гуріва Анна. Тож, наша троєчка. І третє місце оголосить
Ілюша!
Ілюша.
Йоу!
<laughs>
Єй!
А, а давайте отак, отак. О.
Е, Коротше, правильно сказав, я хотів це сказати. Ми е, там е, гарно що зробили собі нотатки, ми прям там щось обсужда- оговорювали, е, думали. І мені дуже подобається, що реально, от прям правда, мені подобається, що нема розбігу прям піздець між е, учасниками. Ну, я, я в кайфі, типу, такого не було давно. Тобто між всіма прям там от, типу, реально мелочі, але е, це заслужено, це прям круто, це е, такий, знаєте, вагон-ресторан. Я потім зрозуміти чому, тому що це встрибок саме в цей вагон. Третє місце, Кірський Роман, давайте поаплодуємо.
Вітаю.
В Інтерсіті третій вагон. Ресторан.
Перше чи друге?
Ну, напевно. Ага, хрен знає.
Назар, давай, Назар. Друге місце.
Я не знаю, яке? Друге?
Друге, друге, да.
Та давайте перше.
Та чого?
Та друге.
Друге.
Ну,
Вже передають.
Яке?
А давай, а давай тоді, дивись, ти береш е, перше місце, а я беру друге.
Да. Я
Я кажу,
Супер, і ви їдете. А що робити з себе тому?
Ні, ти кажеш, що перше, а я видаю друге. О, да.
Що?
Е, так, це, це, Що?
Це перше.
Що тут цифри так буде? Ти кажеш перше, а я видаю...
Мы в один голос или що?
Ні, ти кажеш перше, я видаю друге, тому що зрозуміло.
Да. Юля, хто переможець?
Ти кажеш переможця, да, а я, ну, в смысле.
Ой, джентльмен. Я кажу переможця.
Да.
Цікаво, чому?
Ну, це велика честь.
Понятно. Комусь третє дали.
Ось тебе стоїть. Це твоє. Ну, я, я...
Так, е- були дискусії, правда. Обговорювали. І дуже приємно, що в мене не було взагалі ніяких прогнозів. Прям от іноді буває так, що дивитеся просто передачу чи конкурс, і у вас прям є розуміння, хто там буде в трійці, в четвірці, хто перший, хто останній. Тут прям приємні враження дуже. І на мою думку, ця заявка, вона найбільш ясна та прозора, де кожний елемент зрозумілий, абсолютно підв'язаний, і його легко усвідомити, але важко прийняти. І це вийшло у Анни Гур'євої.
Ні, ні, до речі, в мене є хлопець, це
І, да, і друге місце вже мастодонт, можна сказати. Е, Кирило, дякую тобі велике. Взагалі-то просто пам'ятайте, що вас було сто шістдесят шість людей. Це овер дофіга.
А візьми ще ту свою.
А як?
Не знаю.
А,
Нормально.
Ну, розберешся, я думаю.
Клас, клас, це потрясающе.
Ярик, ну, вийди, будь ласка. Да, да, Так, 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 мене виганяють?
Ой, відсвічує капець.
Да, але на сцену.
Бабки, си!
Рано, рано більше денег.
Ребят.
Ну давайте, давайте.
Я не знаю.
Як, як?
Давай.
Давайте ви вже вгору
Делаем довольні лица, як наче ми вам за це не платили. <laughs>
Як тоді? Куди дивитися?
Майбутнє, блядь.
А що таке тиша, ребята?
А?
Так
Уху!
Вибачаєш, да, Санчик?
Там нормально.
Мій перший фінал, який я виграла.
Да, а, шановні, останнє, поки всі не розбіжались, я дуже попрошу, дивіться, ми зараз що робимо?
Я там все самі.
Всі переміщуємося під тунель, сідаємо, так от робимо такий що-небудь, якусь арку дружби народів, робимо фоточку і гейтатар ура. З приводу тих, хто виграв кошти, потім підійти до Богдана і, і порішати з ним питання. А зараз, поки всі не розбіжались, будь ласка, давайте сядемо, зробимо фотку і нарешті почнемо бухати.